Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Друзі, вітаємо вас. Загальнонаціональний телемарафон в ефірі. Слот каналу один плюс один. Як завжди в студії Максим Сухенко, Наталія Мосейчук і вже є Mykhailo Podolyak. Добрий вечір. Ми починаємо нашу роботу. Ну і, звичайно, я завжди нагадую, що у нас велика розмова о двадцять першій двадцять, так що ви приєднуйтеся. Там буде ще більше думок і ще більше оцінок сьогоднішнього дня. Починаємо розмову з Михайлом Подоляком.
Пане Михайло, я спитаю вас, почнемо з внутрішньої повістки. У нас відновилася трансляція з Верховної Ради. Багато стільки списів про це зламали.
Хіба відновилася?
Нарешті вона почалася, так? Чи ви дивилися? От Наталя не дивилася. Чи ви дивилися і чого ви очікуєте від цього? Це вже повернення великої політики чи що?
Ми маємо серйозно це коментувати чи з, з
Я не знаю.
Ну, можете сказати, що це перше ток-шоу в країні.
іронією? І, якщо з іронією, то людям подобається своє его. Їм треба його демонструвати. Тим більше, що ми можемо рано чи пізно зайти в політичний цикл, в електоральний цикл, і люди хочуть якісь мати базові платформи, де вони зможуть щось там проявити. Тому що сьогодні...
Ну, це ж не вони виступали за трансляцію.
А хто виступав?
Я так розумію, громадськість виступала?
А громадськість, вона дуже полюбляє ток-шоу в прямому етері під назвою «Засідання Верховної Ради», і багато було переглядів. А коли політичний сезон є, можна вийти на ток-шоу, де є конкурентна розмова, де можна чітко там свої аргументи сказати, отримати відповіді і так далі. В парламенті це трошки інше. Це ж обговорення законопроектів, це технічні деталі. Але я розумію, що там сьогодні є велика кількість людей, які протягом всієї війни є нереалізовані з точки зору публічного потенціалу. Це вже серйозно, тобто в них є він. Публічний потенціал у депутатів є, безумовно, є багато цікавих депутатів, я так делікатно скажу, да, які можуть впливати на певні процеси, але не будучи публічними, вони на ці процеси не впливають. І вони це також підсвідомо розуміють. І тому вони хочуть мати інструменти впливу. Це нормально для публічної складової демократії. Дивіться, ми все, все рівно, попри те, що ми в воєнному стані знаходимося, ми все рівно є відкритою демократією, де все рівно присутня політична конкуренція. І люди, які мають відповідати за те, як це буде реалізація політичної конкуренції, вони хочуть вже мати майданчик. Тому я спокійно до цього ставлюсь.
Ну, для мене це абсолютно не важило, чи почалася трансляція, чи ні, тому що я не пов'язую це з питанням нашого виживання як України.
Питання в іншому. Да.
З питанням України і виживання я пов'язую, наприклад, вчорашні події все-таки, зустріч в Парижі команди європейських лідерів і результат цієї зустрічі. Чи ви можете вже говорити, чим ця зустріч закінчилася і на якому етапі переговорний процес зараз?
Питання виживання – це питання відповідальності, в тому числі і депутатів. І в тому числі людей, які були присутні у Парижі. Ну, тобто тридцять вісім країн, Представники, хтось безпосередньо, хтось в онлайн форматі, чи готові вони брати на себе відповідальність? І якщо відповісти взагалі відверто, далеко не всі все ще усвідомлюють, що таке в сучасному світі, де є вже перебудована система глобальних відносин, а ми це побачили трошки раніше у Пекіні і в Тяньцзіні, де Китай заявив про те, що він є глобальним лідером, світ не є американоцентричним, а є китаєцентричним, він хоче іншу глобальну систему управління. І ще я бачу досі і у Європі, і в Північній Америці неготовність це, по-перше, зрозуміти, а по-друге, взяти на себе відповідальність. Переходимо до Парижу. Що було в Парижі? Ще раз, там було заявлено, що Україна точно не є частиною Росії. Ну, про що Росія продовжує говорити, що Україна є абсолютно частиною Європи. Більше того, Україна є тою частиною Європи, яка має захистити Європу, як би це не пафосно звучало, в протистоянні з іншою системою управління, яку олицетворяє сьогодні Китай. А є країни, які там заявили, це вже конкретно, практично, що вони готові для цього робити. Тобто, яку кількість інвестицій готові, яку кількість там передавати зброї готові, чи готові вони сюди заводити контингенти, там навіть є такі рішення, що є.
Це план після війни, Михайло.
Так.
Ні-ні-ні, дивіться, це план після війни.
Чи це стабілізаційний план війни?
От ми, ми переходимо тепер, от всі думають, що гарантії безпеки – це тільки після війни. І тут виникає тоді питання, добре, після війни, але що тоді має зупинити саму війну?
Це було наше наступне питання. Да, таке враження, що вони пропустили якийсь крок.
Да. І, і, і в будь-якому випадку ви не можете прийти до фіналу війни, якщо ви сьогодні не робите певні кроки, в тому числі кроки по е, суттєвому збільшенню інвестицій в мілітарні постачання для України, друге – в санкції. І, до речі, тут я перейду до американців, які абсолютно конкретно говорять, а може ви перестанете все ж таки купувати, наприклад, у Індії нафтопродукт з російської нафти, тому що це виглядатиме трошки дивно. Ми санкції, а ви продукти купуєте, да, і даєте їм можливість утримати гроші. Оця дискусія – це те, чого не хват... не, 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 недостатньо було рік тому, коли також говорили про необхідність перейти до більш тісної інтеграції в рамках європейських там відносин Україна-Європа.
Так і закінчилося оцими колкостями з боку Трампа на адресу єврочиновників і з боку Урсули фон дер Ляєн, яка сказала, що, власне, тільки дві країни зараз займаються цим.
Це конкретно.
Це Фіцо і Угорщина.
Це, це немає різниці, чим закінчились розмови між європейськими країнами.
Ну, для нас є, якщо вони посварені.
Ні, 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 дивіться, ще раз, вони не будуть сваритись. А поясню, повернусь знову в Пекін і в Тяньцзінь. От дивіться, Китай чітко заявив, оце країни, які будуть біля мене. Я не про Росію, тому що вона не суб'єктна, і не про Північну Корею. Всі помилково думають, що є якась там вісь е, Іран, Північна Корея, Росія, Китай. Немає такої е, вісі. Є вісь, де є Китай, є Індія, яка має там складні відносини з Китаєм, є Бразилія, є Туреччина, яка має навіть зараз складні відносини з Китаєм за лідерство в Центральній Азії і так далі. Але Китай чітко заявив, того, що не було рік тому. Ну, тому що він дочекався, поки був там розбрат між Європою і Сполученими Штатами, і він сказав, дивіться, я тепер лідер.
І, і це вибудовується. І Сполучені Штати не можуть сварити з Європою. Вони можуть дискутувати жорстко, вони можуть мати взаємні там претензії, але це є альянс. Один і другий. Немає інших альянсів.
Тобто Китай створив альянс.
Альянс, да. Але альянс, де Росія не суб'єктна.
І Китай спонукає до альянсу Європу і Америку.
Безумовно. До повернення
Хоч Трамп ставив під питання цей альянс.
він може ставити все, що завгодно. Якщо він не хоче в альянсі бути в західно, ну, класично західно-цивілізаційному альянсі, то тоді вони виходять взагалі на аутсайд.
Для нас санкції, Трамп і його сьогоднішня заява о двадцять другій.
Для нас санкції. Для нас важливо, перше, санкції, друге, реконструкція цього альянсу, тому що це зброя, а зброя тільки на складах Сполучених Штатів. Що б сьогодні не говорили, ну тобто, якщо ми хочемо ситуативно отримати певні переваги з точки зору ведення бойових дій, а ми розуміємо, якого типу війна, Путін не буде зупинятись. Ви ж бачили, да, останні його заяви.
Так, звичайно.
Тобто він пройшовся по колу, три з половиною роки, мільйон втрат, там, втрати репутації і так далі, і прийшов до тих ж самих е, слів, про які, якими він обґрунтовував початок війни в чотирнадцятому році. Там якийсь переворот, ми прийшли когось захищати, будемо вбивати, і він зараз повернувся до цього. Тобто для Путіна він настільки раціональний, навіть гірше, ніж це прописано в Кірпіченка в підручнику психіатрії, на яко, який використовували як базовий для вивчення цієї науки у, у Радянському Союзі. Що я чому про Радянський Союз? Тому що Путін звідти, да, він же завжди апелює до цього. Так ось, він ще більше ірраціональний. Тобто взагалі не дав, не дав.
Чи означає, що Китай дав йому карт-бланш?
От в цьому то і є, знову ж таки,
Це його самодіяльність. Ще повоювати.
Китай користується моментом, а не дає карт-бланш. Китай дає можливість економіки Росії не впасти, тому що Китай не зацікавлений в тому.
Чи означає, що зараз, якщо Трамп хоче е, і, і, своє...
Чекайте, ви так швидко міняєте тему, давайте спробуємо Пекін
Чи означає... Ні-ні-ні, ми все в тій
А ми в
тоді,
самій темі. Чи означає,
темпі, да, ми в темпі,
закрити Пекін хоча б.
чи означає те, що Сполучені Штати Америки зараз вимушені фактично виходити на діалог з Пекіном?
швидкий, швидкий час. А, а це було... Ми, я можу нагадати, що ми з вами десь півроку тому говорили, що ключовий переговорний формат – це Сполучені Штати, поряд Європа, Україна і Китай, так. Поряд Росія, а не Росія в двосторонньому форматі, як це почали Сполучені Штати. В чому була помилка, фундаментальна помилка Сполучених Штатів? Вони реально вважали Путіна суб'єктним, Росію суб'єктною, що їх можна відірвати від Китаю і зробити посередником. Це був нонсенс, тому що це вже була невід'ємна частина Китаю. Китай, ще раз, він не, от, е, всі помиляються, що Китай зацікавлений там в війні як такий. Ні. Китай зацікавлений використати момент для того, як вони самі сказали, Ван І, процитую, да, що в нас є стратегічне вікно можливостей, ми його використали. Вони його використали. Більше того, вони вже заявили, вони тільки не сказали, як це буде виглядати, про те, що вони хочуть домінувати політично. Рік тому вони цього не говорили, тому що ще не був, не було на часі. Так ось, поки Сполучені Штати вели двосторонні переговори з Росією, Китай повністю все вже переформатував і сказав, дивіться, або ви відходите на аутсайд, або ви є контрпартнером. Це він Сполученим Штатам говорить, і ми є партнером. Росія буде сидіти за ними.
Але Китай не зацікавлений у глобальній війні, перше. Китай не зацікавлений там в конкурентності через е, мілітарні складові. Накопичення зброї, погроза зброєю, так, це як за часів холодної війни. Тобто, але Китай зацікавлений в певних правилах. І Сполучені Штати мають сьогодні перейти до розуміння, є альянс один. Європа з Україною, Сполучені Штати. Це потужний альянс. Є альянс Китай, ну і інші країни. І є Росія, яка є елементом китайської зовнішньої політики. Сама по собі вона не суб'єктна. І тому Трампу не про Путіна треба говорити, а про Сі Цзіньпіня, про переговори з ним і так далі.
Ви як людина, яка вище медичне закінчила, ви можете спрогнозувати наступний крок Трампа?
Можу, але це не дуже правильно буде, тому що якщо я перейду в іпостась лікарську, да, це, це буде правильно, але неправильно з політичної зору.
Давайте так, ми сьогодні очікуємо чергову його велику заяву ввечері, послухаємо, може вона буде трошечки змістовніша за попередніше, але давайте, якщо ми взялися Пекін, давайте розкладемо всі карти, які лежать там на площі Тяньаньмень.
Да.
По-перше, величезний парад, спроба переписувати історію і е, показ великої кількості справжньої новітньої унікальної зброї, чого раніше ніколи не було. Що це за сигнал? Е, друге, тому що ви кажете, нема вісі зла, Іран, К Н Р, але вони і Росія, але вони там сидять і вони вже всі воюють в Україні і не тільки в Україні.
І будуть сидіти. Це ж проксі. Проксі, якими Китай якраз і демонструє. Перша зброя – це демонстрація домінування. У нас є зброя рівна вашої, ми будемо домінувати. Більше того, більше того, така собі історія, ця зброя більше воювала, наприклад, в конфлікті Індія-Пакистан.
Ця зброя вже воює в Європі, частина неї.
Давайте об'єктивно. І Китай зараз продемонстрував, що набагато більше інструментів, але Китай – це не про наступ, Китай – це завжди про оборонну війну. А далі, друге, а, ну, якби ще раз підкреслюю, у вас є проксі, Іран на Близькому Сході, Північна Корея, навіть не розумію, навіщо вона потрібна, але принаймні, да, тому що вони можуть там говорити речі, які є неадекватними, лякати когось, Сполучені Штати лякати. А, і є Росія, яка безпосередньо атакує Європу, не Україну, а Європу. І Китай демонструє, де мої проксі. Або я домовляюсь на певних правилах, і вони тоді будуть діяти, як я буду казати, або вони будуть далі вас там дьоргати, поки ми не домовимось все рівно. Але Китай, ще раз, Китай про конструктивну конкуренцію, да, достатньо жорстку, але точно не про глобальну війну. Так само, як і Сполучені Штати.
То хочеться сказати, що Росія – це так звані карти Китаю, да, які зараз він буде розігрувати спілкування.
Да, безумовно. Ще раз, це не суб'єктна країна. От всі говорять, дивіться, як Путін там і так далі. Так, ну, ну Сі Цзіньпін – це великий партнер, він там взяв каратишку і каже, ну, йди походи там, полякай всіх і так далі. А він там виходить такий надувшийся.
Кількох каратишок, давайте так. А з чим Путін приїхав, з чим Путін поїхав? Бо ми розуміємо, що йому треба зберегти як мінімум ту підтримку, що він має.
Михайло з Банкової прийшов, він не з Пекіна. Я б от спитала, наприклад, що, що
Зараз ми, зараз ми, зараз. З чим приїхав
Зараз ми дійдемо.
до подій дотичних до Банкової.
Путін? Я скажу. Путін приїхав з розумінням того, що йому треба заплатити за силу Сибиру два.
Це фантастичний проект. Я зараз з такою, з такою іронією, тому що треба Росія, яка не має коштів і залежить від кредитних ресурсів, чи від, взагалі від китайського ресурсу, від юаню напряму залежить. Треба за свій рахунок побудувати так. цей е, е, Силу Сибіру два газопровід. Більше того, технології треба свої. Більше того, туди треба дати газ, який Китай буде купувати дешевше, ніж сьогодні купує по першій е, е, трубопроводу. Китай стає для Росії монопольним покупцем. Це взагалі неможливо. Тобто в Росії не буде... От чому я кажу, що вона вже не суб'єктна? В Росії немає вже поля для маневру. Ну ще вони там нафту продають Індії, але я думаю, що тут будуть теж нюанси з урахуванням того, як Індія дивиться на ці мита, які вводить Сполучені Штати. І тому Росія повністю залежна з точки зору і ринку, і з точки зору продажу, да, від Китаю. Тепер у мене питання. Так хто ж тоді буде впливати на переговорні процеси? От навіщо Сі Цзіньпін, якщо він захоче закінчити війну, а він хоче сидіти за столом переговорів на певному рівні, да, там, на певному етапі, а яку роль буде відігравати тут Путін? Зі всіма оціми всіма своїми заявами про держперевороти, НАТО, да.
Блазня.
Ну,
Робимо поворот на дев'яносто градусів, пристібніть ремні. Скажіть, будь ласка, якщо ж ви з вулиці Банкової, скажіть, будь ласка, що, як ви оцінюєте протистояння силової вертикалі і те, що відбувається між НАБУ, САП і е, е, Службою безпеки України? Наскільки це е, загрожує тому, що ви сказали, ми ж починали з виборів, та, і ви сказали, що там виборчим процесом ми багато з вами розмовляли, не пахне, та, але люди хочуть себе проявити. Наскільки це загрожує стабільності національній?
А парадоксальна буде відповідь. З одного боку, протистояння між силовиками є в різних країнах Європи в тому числі. І це нормально, це конкурентна склад... Ну, якщо вони тільки користуються юридично правильними е, інструментами, а не... Ну, тобто доводять, якщо вони дають там підозру, наприклад, да, или там, чи там говорять, що хтось...
По-різному було.
Да.
Закінчилося Вотергейтом.
Да, але ну, це теж нормально, це теж прояв демократії, це теж тиск на інституції, які десь втратили береги, да, і так далі. Тому само по собі протистояння – це нормально в, навіть серед силовиків для демократичних країн. Інша справа, що під час війни протистояння силовиків, ну, воно не є продуктивним.
Ну, воно відволікає.
Воно відволікає, тому що є інші питання, фундаментальні питання. Це контррозвідка, перш за все, спільно треба працювати, щоб не було взагалі. От ми ж бачимо досі, три з половиною роки війни, досі є неадеквати, які говорять, ну добре, що Росія їх вбиває, там дають якусь інформацію, навіть в Києві, в центрі і так далі. Не тільки там по лінії фронту, да, є ну, неадеквати в східних областях, і в центральних є, і так далі. Тобто єдність, а, корупція, ну, вона нікуди, на жаль, не зникає. Тобто інституціонально в нас є і непогані закони, є розуміння, що таке корупція, є субстрат корупції, але вона нікуди не зникає. А це послаблює можливості там фінансувати оборонні замовлення, як такі. Отут було б гарно, щоб вони співпрацювали, а, м'яко кажучи, як одна команда. Але цього не буде. Ще раз, оце знову ж таки одна із ілюзій. Чи буде в нас повна синхронізація всіх там гілок влади, чи та...
Наскільки це послаблює нас перед європейськими партнерами і нашим рухом в Європу?
Це неможливо. А...
І не наскільки, і багато. Не наскільки, тому що якщо ти вмієш правильно потім вибудовувати комунікацію, пояснювати, це, ну, це побудовано на таких-то, на таких-то принципах конкурентності і так далі, Європа це розуміє. Якщо ти будеш мовчати, а буде тільки багато розслідувань, який там конфлікт, особистий, неособистий, то це буде ускладнювати, суттєво ускладнювати наші взаємини з Європою. Європа, дивіться, от що було знову ж таки без ілюзій. В Європі так само є і корупційні скандали, і внутрішня конкуренція, але що є інше в Європі? Вони вміють про це говорити. І публічно, і не публічно. Ми ж, ну, якби не зовсім поки вміємо пояснювати, от є дія якась, і вона може не сподобатись нам, нашим європейським партнерам. І замість того, щоб піти пояснити, ми починаємо виправдовуватись. Це неправильна комунікація. Треба пояснювати, чому ти це зробив. Мотивація. Вони можуть з тобою не погодитись, вони можуть з тобою вступати в дискусію, Європа мається на увазі, але вони будуть бачити людину, яка має розуміння причинно-наслідкових зв'язків.
Повертаючись до вчорашнього Парижа, наскільки консолідованою команду ви побачили вчора?
Да. На вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків.
Порівняно з овальним кабінетом?
Порівняно з рік, рік з овальним кабінетом десь там один-два відсотка різниці в плюс.
Ні. Порівняно з овальним кабінетом? Плюс.
Да, в плюс. А чому? Тому що все більше європейських країн розуміють нахабність, з якою себе поводить Росія. І вони розуміють, що Росія не вийде з Європи. І що Росія сьогодні, вона відверто говорить, ми будемо вас провокувати, диверсувати, вбивати і так далі, і втручатись в ваші політичні кампанії і тому подібне. І інструментів Росії багато. І вони вже починають це використовувати. І Європа абсолютно щиро усвідомлює, що або-або, або ми на східному кордоні за рахунок Збройних сил України побудуємо, так як було за часів Холодної війни, програму стримування повноцінної. Росія буде боятись дивитись в сторону Європи. Або ми будемо змушені побудувати таку ж саму лінію за наш рахунок, за рахунок наших Збройних сил на своїй території. Але є один нюанс. Україна готова до спротиву Росії ефективного, а Європа ні. І вони це абсолютно усвідомлюють.